На жаль, в західному світі є дуже багато нікчемних речей. США з їх червоними лініями та ескалаторами, які сняться Джейку Саллівану і Байдену. Є німецькі газонюхи, які хочуть чим швидше укласти договорняк з Путіним і далі качати газ з Московії. Але найбільш нікчемними є ООН і її генеральний секретар Антоніо Гутеріш. Називати це повністю Заходом теж не можна. Це такий колективний орган, який визначає температуру по планеті, і наразі ця температура показує вже сорок один градус. Тобто скоро тіло може померти. Отже, давайте поговоримо про поклін Гутеріуша на саміті БРІКС та й загалом про ООН. З вами Валентин. вісімдесят років тому лідери Альянсу уявляли післявоєнний порядок, за якого великі держави разом захищатимуть постійний мир. Рада безпеки, де домінують п'ять членів з правом вето, Сполучені Штати, Совєтський Союз, Велика Британія, Франція та Китай, відображала світ таким, яким він є. До речі, Китай тоді був справжній Китай, а не оцей от комуністичний, який оце все тут гадить нам всім. Інші, менш ієрархічні частини нової системи ООН мали сприяти міжнародному співробітництву з багатьох питань: глобальна економіка, охорони здоров'я, сільське господарство, освіта. Зародки майбутнього планетарного уряду були очевидні з самого початку. І тут рептилоїди, звісно ж, восхитились. Але не всі вірили в ООН. Дехто мав надію, що вона загине як Ліга націй. Воно, по суті, так зараз і сталося, але не в двадцятому столітті, а дещо пізніше. Хоча, з іншої сторони, можливо, ООН – це певний такий показчик стану, наскільки система міжнародних зв'язків жива чи ні, і от вона зараз помирає на наших очах. Генсеки ООН протягом Холодної війни та й по її закінчення показували себе як дипломатів-посередників, які борються за мир. Спеціалізовані установи ООН, такі як її організація з питань освіти, науки, культури ЮНЕСКО і низка нових програм технічної допомоги, з часом отримували все більше впливу на світові інституції. Для деяких посадовців, учених і активістів, як в рамках ООН, так і за її межами зберігалося обнадійливе бачення глобального порядку. Ну, але яка може бути мова про поступ, коли членом організації є ті, хто вважають себе ображеними, які мріють провести переділ світу згідно того, як вони бачать. Якщо з розвалом совку миротворці ООН могли проводити операції в гарячих точках, як Східний Тимор, а також були і провальні місії, як Боснія чи Руанда. Показова ситуація є із Сребреницею. Ту трагедію могли запобігти миротворці ООН, які просто вирішили не ризикувати. Звісно, це все контрастує з нашими десантниками, які врятували мирне населення в Жепі майже в такій самій ситуації. Також ми у нашому телеграм-каналі згадуємо про досвід шведських миротворців, які не боялися діяти рішуче в Боснії і справді відстоювали мир. Ой, повірте, шведи тоді базували, та як, напевно, і завжди, Вікінги є вікінги. США використовували ООН в дев'яностих та на початку двохтисячних як орган для поширення цінностей глобального капіталізму, а не формування глобального уряду та загалом реформування ООН. І, мабуть, правильно робили, що не вкладалися в цю чорну диру світової дипломатії. ООН пробувала бавитися в мирні плани, наприклад, вони висунули план вирішення проблеми на Кіпрі. Так званий план Кофі Аннана, який греки просто не сприйняли, бо турецькі війська залишаються на острові, як і турки, які були навезені на острів після його окупації Туреччиною. Чи як органи ООН в Газі, які мали допомагати жителям цього регіону в розвитку, а насправді підтримували Хамас, який у жовтні двадцять третього року просто напав на Ізраїль і зробили бійню. Але найбільшим ударом по цій гнилій нікчемній системі нанесла війна в Україні. Коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Совок напав на Фінляндію, в Лізі націй, попередниці ООН, вистачило гідності вигнати агресора з організації. Мабуть, це єдине, що можна сказати про Лігу націй, їй вистачило тоді мужності. А от ООН проявила абсолютну нікчемність. Московія не тільки була не вигнана з Ради безпеки ООН, не була позбавлена права вето навіть. Тобто агресор паралізує діяльність органу, бо так йому треба. І багато хто говорить, що юридичних підстав вигнати Московію з ООН є достатньо. Правовий статус Московської Федерації, країна-члена ООН, зазначав, що Московія насправді ніколи не переходила через незалежні офіційні та визнані процедури подання заявки на членство ООН. Совєтський Союз був одним із ключових членів-засновників Організації Об'єднаних Націй, мав місце в Раді безпеки ООН, але ес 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 ер офіційно припинив своє існування двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді Московія зайняла звільнене совєтське місце у верхівці ООН без будь-яких подальших формальностей. Ну так, бо це ж русські, для них правила не писані. Коли Чехословаччина перестала існувати, дві нові держави, які колись були складовими частинами цієї країни, Чехія та Словаччина, обидві офіційно подали заявки на членство в Організацію Об'єднаних Націй і отримали статус члена ООН. Те ж саме стосується держав, які колись входили до складу Югославії. Це крок, який Росія ніколи не робила. У статуті Організації Об'єднаних Націй зазначено, що прийняття будь-якої такої держави до членів Організації Об'єднаних Націй здійснюється за рішенням Генеральної асамблеї. Якщо Словаччина і Чехія пройшли цю процедуру, то Московія ні. Ну, ми розуміємо, організація імпотентська нічого не може зробити, реформація не може захистити свої цінності теж. Але не можна так кринжувати. Коли Україна запросила Гутерріша на саміт миру в Швейцарії, то генеральний секретар прикинувся шлангом. Він не може приїхати, бачите. Е, от важливі справи у нього якісь. А коли е, мудак з Кремля покликав його, то Гутерріш, попри критику, сідає на літачок і летить в Казань на форум БРІКС. І не просто там формально знаходиться, а тисне руку Путіну, людині, яка розв'язала найбільшу війну в Європі, і яка ж до того ще мала дві війни і анексію території, і є звинуваченою в злочині проти людства. Навіть останній генсек Ліги націй не зустрічався з Гітлером, а тут голова органу, який ніби виступає за мирний світ і справедливий мир, бере і тисне найбільшому агресору Нашої історії руки. Це навіть не пробиття дна, це тупо вирок. Звісно, на саміті в Казані Гутеріуш розказував за мир про своє посередництво. Звісно, мир має бути справедливий відповідно до статуту ООН. Ну, того папірчика, який вісь зла кладе в туалет. І логіка тут яка? Путін сказав, що він нікуди не піде. То що, товариш Гутеріуш, Україна має поступитися, чи як там має бути, на вашу думку? Володимир Зеленський відмовив, до речі, Гутеріушу у відвідуванні України. Він хотів поїхати до цих гівніків, потім сюди приїхати. Такий гарний, добрий, але справедливо Володимир Зеленський послав його куди подалі. Дипломатично, звісно, і ми це підтримуємо. Хоча, чого очікувати від колишнього голови соціалістичного інтернаціоналу? Антоніо Гутеріш просто показав себе та й свою ідеологію, та й загалом викрив систему ООН як нікчемну і таку, яка не може існувати далі, принаймні ефективно функціонувати. Світ і так стоїть на порозі нового світового протистояння, і якщо організація не може діяти відповідно до своїх статутних документів, вона має просто зникнути, тиснути руку людині, чиї війська майже кожен день страчують військовополонених. Це є констатація морального банкрутства. Україна постійно апелює до міжнародного права та принципів цивілізованого співробітництва, але, як бачимо, найкращою гарантією миру є зброя, а не потякали, які сидять у високих кабінетах і розповідають про мир. До зустрічі!